Так, готуємо зажарочку для нашого соуса. Моркву, половину приблизно на тертку крупну, половину ріжемо кубиками. Додаємо рослинної олійки, протушуємо. Три зубчика чесночка, отаку розрізала на крупні шматочки. І от дивлюся, так воно підрумянилося, і зараз буду кидати цибульку. Додали цибульку, робимо менше вогонь, щоб воно потихеньку собі тут тушилось, піджарювалось, накриваємо кришечкою. І зараз приготуємо рис до фаршу. Так, ось так у нас цибулька стала прозора, зарум'янилась морквочка. І от я дві ложечки сметани з горою такі, у мене домашня сметанка. Ну, у кого яка є, таку додає. От. Зараз перемішую і додам ще, ви додавайте томат, чи у вас є, можливо, домашній томат. Якщо магазинний томат, паста дві столових ложки. Не любите томат, чи любите більше, кладіть більше. В середньому дві столових ложки томата. Я взяла сто грам рису. Получається, в мене так третя частина чашки. Додаю дві частини очищеної води, ставлю в кастрюльку на вогонь, закипить, там дві-три хвилини, виключаю, накриваю кришкою, нехай настаюється. От, а зараз будемо робити фарш. Поки в нас зажарка готується, рис напариться, ми будемо робити фарш. М'яско перемолола, цибулю також. Додала гострий червоний перець, копчена паприка, хмелі сунелі, уцхо сунелі. На цей об'єм дала три чайних ложки солі і чайну ложку цукру. Я зараз це вимішаю, і я хочу завтра зробити суп з фрикадельками, то я собі грам двісті, напевно, фаршу відберу. Чи триста, чи двісті грам я фаршу відберу. От, на завтра на фрикадельки. І тоді вже домішаю сюди рис і остальні інгредієнти, тобто то, що стосується на тефтелі. Зараз вимішую. Від фаршу відложила собі чотириста грам, завтра будемо варити супчик з фрикадельками. Тут в нас три білка, три ложки столових кукурудзяної мілесенької крупи. Хто не любить, додавайте манку. Рис, той, що ми запарили. І я ще додаю, мені дуже подобається, вівсяні пластівці. На цю кількість додамо дві ложечки такі. Добре, з горкою. Ні, додамо три ложечки. Три ложечки. Значить, виходить у нас три ложки кукурудзяна крупа, але така дуже мілка, дуже мілка, як манка кукурудзяна. Не любите, значить, звичайну манку. Три білка і Овсянка. Не любите овсянку? Не додавайте. Жовтки я собі залишила, а потім буду щось пекти. Вимішуємо. Спеції, сіль у нас тут все є. Вимішуємо, нехай воно має хвилин п'ятнадцять нас постояти, набухнути. Тим часом, поки фарш буде у нас тут собі женитися, ми ставимо варити рис на гарнір. Рис промила, п'ять разів міняла воду до прозорості, треба помити. три столових ложки в мене тут сметани. Так, рослинної олії. Зараз скажу скільки. Зараз бо я важу. сто грам рослинної олії. Наливаю води так, щоб було на палець вище, ніж крупа. А взагалі беруть стакан крупи, два стакана води, щоб було розсипчасте. Добавлю сюди дві чайних ложки солі і чайну ложку без верха цукру. І ставимо варити. Де у нас була зажарочка, добавила водичку. Оце там, де ми пережарювали цибульку з морквочкою, з томатиком, зі сметанкою. Добавила водичку. Так, щоб було половина форми. Там, де ми будемо готувати, половину. І будемо сюди формувати зараз наші тефтельки. Ну, приблизно таку, як столову ложечку, робимо шарики і будемо сюди викладати. От, наш рис там зараз закипить, зробимо менший вогонь. Формуємо наші тефтельки і викладаємо. Рис закипів, я його перемішала, зробила маленький вогонь, наскільки я можу зробити маленький. Все, я його не трогаю, нехай вариться так. Чим найменший вогонь. Хвилин двадцять. Прям от малюсенький. От тефтельки. Теж закипіли. Зробила менше вогонь. Зараз ще капельку зроблю менше вогонь, щоб дуже на повільному такому вогні воно тушилось. І під кришечку. Даємо двадцять хвилин на тефтельки і на рис. Рис потім закутаємо, достанемо. Вкриємо чи рушником, чи ще чимось, щоб закутати, чи так просто на плиті залишимо. Хоча б ще теж на хвилин п'ятнадцять-двадцять після того, як воно приготовиться. Ну і тефтелі зараз будуть хвилин двадцять тушитись, подивимося. сорок хвилин тушились наші тефтельки. Ну, такий от вогонь.
Невеличкий вогонь такий. Даже, ну це я зараз трошки зробила більше вже, так менший був вогонь. От сорок хвилин. І зеленю ще притрусила. Це в мене тут закутаний рис, він двадцять хвилин поварився, я його закутала, двадцять хвилин пройшло. Все, зараз буду доставати, накладати в тарілочку і покажу, що то вийшло. Приготувався рис, приготувались тівтєльки. Дуже смачно, дуже, ну, ароматно, смачно. Просто цілий букет смаків і ароматів. І тівтєлечки м'ягусінькі. Рис такий розсипчий. Це я зверху полила чуть-чуть подлівочкою так. Хто любить, поливайте, хто не любить, не поливайте. Рис от розсипчастий, гарнесенький. Я люблю, як двадцять хвилин покипів, він там поварився. Ну, закипів, маленький вогонь зробили. двадцять хвилин, потім закутуєш його, ну, старий рушник, стару куртку, якесь старе одіяло. І щоб хоча б ще хвилин двадцять. Ну, довше постоїть, ще краще. А це був варений бурячок, то я зробила салатик. Майонез теж вчора робила був, зверху вон сирочком. Бурячок, майонез, чесничок, зверху сирочком затерла. Так що смакуйте, будь ласка, на здоров'я, всім смачного. Кому гарного вечора, кому гарного дня. От. Така у нас красота і смакота. Всім смачного!